Наступна порада доволі така проста, але яку всі чомусь дуже сильно ігнорять. Да, тобто це конкретно записувати те, що які задачі вам приходять. Конкретно записувати. Ваша голова – це не мусорний бак, який можна нахламити. Ваша голова справляється з определеною, з конкретною там кількістю задач, далі все просто пливе. Тому, будь ласка, записуйте собі це все, записуйте, що поступає, щоб встигати, не забувати, повертатися до цього, тому що у вас буде, ну, сам пам'ятаю, як я починав, да, як оце все, і скільки кількість задач, кількість дзвінків, вона просто over багато. Тому, будь ласка, все записуйте, нотуйте, використовуйте нотатки, використовуйте штучний інтелект, зараз це можна робити, використовуйте там інструментів дуже-дуже багато.